Як жити з діркою у стелі, пані Тамара знає чудово. Декілька років тому усередину її квартири провалились гнилі дерев'яні балки. Пенсіонерка показує фотографії, з якими звернулась до антимонопольного комітету. Це трохи розворушило комунальників, щоправда, результатом пані Тамара тішилась недовго.
А побілку оце вже зробив мені ЖЕК. Бо як я вже в монопольний пішла, то воно мені ЖЕК зробив. Отут вони залатали, а тут знов після тієї побілки знов потекло.
І так вже більше 15 років в усіх трьох квартирах будинку на вулиці Соборна, 187.
Ми почали звертатися з 2000 року. Потім в 2002 році до Чайка ще був, то ми все нема коштів. Так далі пішли, от у мене є всі бумаги.
Аби квартиру менше заливало, на горищі пенсіонерка розставляє каструлі та відра. Декілька десятків років тому у будинку була пожежа, говорить пані Тамара. Спалені балки не замінили, а тільки укріпили дошками. У квітні минулого року спецкомісія встановила, що будинок потребує капітального ремонту даху. Однак через обмежене фінансування дах і цьогоріч ремонту не побачить. Під питанням і заплановані ремонти у місті, бо через зміни в нормативних документах комунальники тепер не знають алгоритму своїх дій.
В минулому році норматив діяв середньо оригінальні ціни. На сьогоднішній день міністерство внести ці зміни передбачено, як правило, найменша, це найменша ціна, не сказало нам, яким чином встановлювати найменшу ціну в регіоні. Жодного нормативного документу немає якихось інструкцій чи якихось інших нормативів, які би показали, як встановити найменшу ціну.
У Рівному капітального ремонту покрівлі потребує 250 будинків, з них 120 термінового. Розуміючи нестачу у фінансуванні, однак втомившись від постійного дощу зі стелі, пенсіонерка шукає інші виходи з ситуації. Відтак ще й звернулась до однієї з громадських організацій міста. Якщо у міській скарбниці не знайдуть 300 тисяч гривень, стільки необхідно на ремонт цього даху, мешканці планують таки готувати позов до суду. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.